Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як завжди, дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? До певного очікувань. Так, дивіться, для когось це коли закінчиться недуг якийсь, з яким зараз йде боротьба. Це для когось висока температура, таке, знаєте, ну, як примарення якесь, ну, складно, складно, але ж ви цю ситуацію подолаєте, або для когось це ситуація з кимсь з рідних. Так, тут вже, як то кажуть, на порозі зміни і завершення такої ситуації, коли контроль вже буде цілком і повністю взятий над ситуацією, і для когось це може бути зі старою людиною, літньою людиною пов'язане, для когось може бути з людиною з родини, але більш чоловіча стать іде в цій ситуації. Ну, це таке, це життя, воно ж наповнене не тільки радостями, щасливими моментами, такі теж бувають, але ж подолаєте. І бажаю вам цього і людині теж. Давайте дивитись сфера кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання. Так, ну для когось тут, знаєте, як показаний нам тут трикутничок, але ж, ну, такий, що це з родини хтось буде у відносини трошки так залазити. Якась ситуація, яка вже була, вона не нова, вона для вас вже неодноразово пройдена. Ну, це коли хтось з батьків, наприклад, своє бачення вам може нав'язувати. Воно вам болісно, воно вам важко дається і через суперечки, але ж ви вже знаєте цю ситуацію. Не дуже до неї там, так, знаєте, емоціонуйте, бо, ну, це просто от зайва витрата енергії. Так воно. І в певному сенсі там як вампіризм такий, знаєте, енергетичний іде. Тепер давайте дивитись про роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі.
А там за вами хтось сумує по роботі, десь не вистачає спілкування з вами. Імператор показаний, але ж це може бути і сама як така структура, там, де ви працюєте, а може бути, і, наприклад, керівник або якийсь чоловік, який займає посаду. Для нього це, знаєте, ну, така найвища посада, от чого він досягав в своєму житті. Тут є якась взагалі задачка до вас, коли людині хочеться з вами поспілкуватись через щось певне. І або просто нема можливості зараз, або ви дуже заклопотані, зайняті, знов ж таки, не до нього зараз. І сумує, сумує за вами, от не вистачає вас людині. До чого готуватись, бо краще б за все вам прийняти це в своє життя. Для когось це може бути інформація для вагітних, але, звісно ж, не про вагітність, <laughs> вибачте. Але ж не для всіх, але якщо про вагітність, то там вона може бути такою, що треба б полежати. Це, як знаєте, складний триместр. Це може бути з нудотою пов'язано, там такі, знаєте, яке почуття трошки таке, воно зараз не дуже, але воно, ну, це ж вагітність, так буває. Для когось, у кого взагалі вагітність, це, ну, просто не ваше вже, і нікого такого в оточенні нема, щоб це було якось так співзвучно до людини, то ось тут буде інформація, яку вам треба розгледіти. Це може бути інформація від жінки з вашого роду, або взагалі від жінки, яка, знаєте, от, ну, ви дослухаєтесь до такої, ви довіряєте такій жінці, але якась інформація така, знаєте, суперечлива, коли, ну, щось вам навіть складно буде одразу прийняти, але воно вас зачепить і будете або ходити, обмірковувати, або взагалі якась така ситуація.
ну, як для початку якихось дій, для початку планів нових. Ну, тобто зверніть увагу на спілкування з жінкою. Це може бути сімейна жінка, може бути жінка, казала вже, по крові з вами, одної крові з вами. І може бути для когось з вами керівниця ваша. Так, далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Так, від чого краще б за все відмовитись? Королева Пентаклів нам тут показана, і дещо егоїстична така позиція. Чи це ви будете в такій позиції королеви Пентаклів? І так, знаєте, ну, тобто задоволені собою, але, знаєте, така якась позиція, як байдужість до чогось. От, знаєте, коли чогось все влаштовує, а от цього вже не хочу. І навіть розглядати не буду. Але якась доленосна ситуація, якась ситуація, в якій вам не треба б сперечатись, бо ви її не можете відмінити. Це щось, що було затягнуто, а тепер вже нема можливості затягувати, бо вже треба діяти. Якась як нова робота, як щось нове вам треба робити, а ви, ну, як відсторонюєтесь. Не можна відсторонюватись, бо вам з чимсь вже час працювати. Тож не відказуйтесь, не відвертайтесь або від якоїсь певної ситуації, або від спілкування з кимсь, з ким вам вже час поспілкуватись, щось прояснити. Тобто затягувати вже не час взагалі. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. От там, де вам хочеться залишитись в вашій зоні комфорту і не йти в нове, розгледіти ситуацію треба. І якісь просування вперед вам обов'язково важливі в цій ситуації. Вам важливо діяти, не затягуючи нічого. Тобто Все, що вам буде пропозицією озвучене, все, що вам буде як змогою надане, розглядайте все і не стійте на місці, не сидіть на місці, не чекайте чогось невідомо чого, а дійте. Вам треба діяти, вам треба йти вперед і дуже впевнено йти вперед. Знаєте, коли якісь емоції вас будуть вести, якісь, ну, це в будь-якому випадку щось вас переповнює і рухає вперед, підштовхує вперед. Тож дійте. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Слухайте, у вас так багато сил, щоб відкинути щось старе і піти вперед, от просто роблячи той прорив в своєму житті. Впевненості вам, от просто, знаєте, на всі 100%. Бо тут якась назріла ситуація, тут десь в чомусь ви себе стримуєте, але вже не час себе стримувати. Вам треба просуватись вперед, вам треба змінювати своє життя от так, як ви того хочете. Бо по таких картах, знаєте, життя саме буде вас змінювати, вас штовхати десь, але хай це буде за вашим бажанням, хай це буде щось вами омріяне, щось вами вигадане, бажане. І хай у вас все виходить, хай те, що ви робите, буде якомога найкраще виходити у вас і якомога найкраще змінювати ваше життя, щоб воно вам подобалось, щоб воно вас робило щасливішими і просто в усіх сферах. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось знову в нових відео. І не забувайте підписуватись. І мені так подобається бачити ваші вподобайки. Тавтологія, але нічого. Я за них вам дуже завжди дякую. Всім пока!